Які ознаки того, що ваш друг насправді вам не друг? Коли їм завжди потрібна послуга, але вони не можуть знайти час, щоб допомогти, коли це треба тобі. Коли те, що ти сказав їм по секрету, стає надбанням громадськості, а то й взагалі відвертими підколами у твій бік. Розмовляючи з ними, ви ніби намагаєтесь знешкодити бомбу, яка ось-ось має вибухнути. Ви боїтесь найменшої незгоди, тому що вони, швидше за все, занадто бурхливо відреагують. Ці люди не бажають навіть чути вашу думку про щось, їхня позиція правильніша, і вони завжди знають краще. Коли на вас тиснуть, що ви поводились певним чином або щось для них зробили. Завжди остерігайтесь людей, які кваплять вас, це ніколи не призводить до чогось доброго. Вони тиснуть на вас, бо знають, що ви б цього не зробили, якби мали час на роздуми. Коли вони безсумнівно закохані у вашу другу половинку. Якщо хтось починає допомагати вам у настирливій манері, наче ви не можете прийняти рішення самостійно, настав час переосмислити так звану дружбу. Я думаю, що багато людей мають щось на кшталт синдрому Мюнхгаузена за дорученням і прагнуть зробити вплив на інших в якості помічників, не дуже то й допомагаючи при цьому. Вони не захищають вас, якщо хтось обливає вас брудом. Коли вони проводять час із людиною, з якою познайомились через вас, не запрошуючи вас, якщо тільки для цього немає логічної причини. Вони не слухають. Я маю на увазі серйозно. Мені доводилось стикатись з тим, що друзі вдавали, ніби слухають, щоб просто похвалитись або вставити слово. Це просто вражаюче. Коли вони постійно конкурують з тобою. Я помітила, що одна надзвичайно токсична людина чомусь хвалиться переді мною своїми досягненнями. Я раділа за неї, але це було просто дивно, адже вона, здавалось, не була зацікавлена в розмові зі мною. Якщо тільки не скаржилась на те, як добре мій чоловік ставиться до мене порівняно з її чоловіком, або змагалась зі мною в дурницях на кшталт обручок. Вона під час звичайної розмови в одне вухо впустила, в інше випустила, але коли справа доходила до суперництва і вона програвала, то миттєво ставала пасивно-агресивною і злою. Якщо виграш був за нею і у неї були хороші новини, то вона дуже раділа. Я звела спілкування на нівець і кинула її. Єдиний раз, коли ти отримаєш від них повідомлення, це коли вони щось переживають і хочуть виговоритись. Вони ніколи не питають, як у тебе справи.
Вони не поважають твоїх кордонів, вони говорять багато лайна за твоєю спиною, вони ховають тебе від інших своїх друзів, вони регулярно брешуть або порушують свої обіцянки, вони саботують або газлайтять тебе, вони контактують з тобою лише тоді, коли їм щось потрібно або коли їм самотньо, вони більше сунуть носа в чужі справи, ніж щиро турбуються про вас, вони надмірно реагують, якщо ви з чимось не згодні, або пізніше ви відчуваєте, що вас уникають без причини. Перегляньте ще раз список токсичних або нарцисичних звичок і перевірте, чи не потрапили ви в платонічні стосунки подібного роду. Це часто є результатом того, що ви самі не розставили чітких меж або є щасливим власником низької самооцінки, яка може бути наслідком травми дитинства. Плітки. Той, хто пліткує з вами, буде пліткувати про вас. Це одні з найгірших людей. Будьте уважні, коли новий друг починає зачаровувати і переманювати до себе всіх інших ваших друзів, відсторонювати вас, обріхувати перед усіма знайомими і намагатись зруйнувати вашу репутацію і добробут. Коли вони покидають вас у радісні моменти, коли ви розумієте, що вони стежать за тим, що ви робите, але не хотіли б, щоб ви ставали кращими. Іноді це усвідомлення «не всі, хто цікавляться тобою, вболівають за тебе», дуже сильно б'є по серцю. Заздрощі – сильний руйнівник стосунків, і зазвичай вона піднімає свою потворну голову, коли трапляються хороші зміни. Стережіться цих гадюк. Коли вони виходять на зв'язок лише тоді, коли їм потрібно, щоб ви щось для них зробили. Вони ініціюють контакт, запитують, як справи, навіть трохи поспілкуються, але ви розумієте, що просто чекаєте на справжню причину звернення, і вона обов'язково з'являється. Коли їм здається, що все, що ви говорите, робите чи купуєте, є неправильним. Ось уривки лише за цей тиждень. У тебе гарна зачіска, але я б зробила на потилиці інакше. Треба було сказати це замість того. У тебе гарна машина, але я б купила іншого кольору. Чиста правда. Я зауважила, що вона так поводиться з багатьма людьми. Нещодавно ми з нею ходили на вечерю. Одна молода пані замовила щось, і подруга одразу ж сказала їй: я б замовила замість цього яловичі палички. Дівчина відповіла: у тебе ще є час. Я кричала, як дика чайка. Якщо ви коли-небудь почувались використаним, то, мабуть, так воно й було. Коли вони приїжджають на місце риболовлі раніше за вас і розповідають, яка там гарна рибалка, але не кажуть, на яких місцях і на що саме вони ловили рибу. Їх проблема серйозна, а ви драма квін.
Коли замість того, щоб радіти вашому успіху або можливості, яка у вас з'явилась, вони засмучуються, кажучи, що не всім випадає така можливість. Це звучить безглуздо, але коли він цінує дівчат більше, ніж друзів. Наприклад, коли він розриває дружбу через дівчину, з якою познайомився тиждень тому, бо їй не сподобались його друзі. Я впевнений, що можна знайти баланс, бо черга і до тебе дійде, бро. Коли вони не радіють, якщо у вас стається щось хороше, коли вони намагаються образити вас у формі жартів. Ви пропонуєте провести час разом, а вони ні. Вони погоджуються зустрітись, але тільки якщо ви самі запропонуєте. Вони забувають про вас, будуватимуть з вами плани, а потім забиватимуть, збиратимуться кудись, але не запрошуватимуть вас, або казатимуть, що запросять, але не повідомлятимуть подробиць, а потім ви ніколи про них не почуєте. Коли вони спостерігають, як твоя дитина краде в тебе і нічого не кажуть. Коли вони приходять до тебе додому, знаючи, що тебе там немає, але є твій чоловік. Одна курва прямо сказала, що не хоче, щоб її бачили зі мною на людях. Коли у них грошей більше, ніж у тебе, але вони завжди просять позичити. Коли вони кажуть, що хочуть чимось зайнятись з тобою, а потім розвертаються і роблять це з кимось іншим. Ось дивна річ, яка може здатись незначною на перший погляд. Коли друг або навіть людина у менш тісних стосунках, наприклад, колега чи сусід, копіює вас і при цьому нічого не говорить, ніколи не зауважує, що ви робите, і не хвалить вас за це. З мого досвіду слід бути дуже обережними з такими людьми. Уникайте їх, не заводьте з ними дружбу. Якщо ви друзі по роботі і ніколи нічого не робите разом поза роботою, ви майже напевно не є друзями. Якщо вони постійно говорять про те, як колишні друзі образили їх і у них немає інших товаришів, з якими вони активно спілкуються, окрім вас, то вони токсичні і швидше за все будь-яку дрібницю, яка їх засмутила, роздують до абсурду, і тоді ви станете тією людиною, яку вони будуть обсирати кожному, хто стане їхнім наступним другом. Коли вони бачать і знають, що ви тиха людина, але кидають вас серед незнайомих людей на вечірці. Коли ви бачите різницю у ставленні вашого друга до інших його друзів і до вас. Ваш друг не був вашим другом, якщо він поводиться так, ніби вас не існувало, як тільки знаходить інших людей, з якими можна поспілкуватись. Він не розуміє тонкої межі між жартами та переходом на особистості. Найголовніше, вони намагатимуться тягнути вас вниз і постійно конкурувати з вами.
Друг може виявитись несправжнім, якщо він постійно ставить свої потреби і бажання вище за ваші, незважаючи на ваші почуття і комфорт. Коли ви не розповідаєте їм жодних делікатних та чутливих приватних деталей і постійно насторожено ставитесь до того, що говорите при них. Коли тобою починають командувати в пасивній формі, ти навіть не уявляєш цього, аж поки хтось сторонній не скаже тобі, що ти маріонетка. Коли він трахає твою дівчину. Підказка: це також є ознакою того, що твоя дівчина не твоя дівчина. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які ознаки поганої дружби знаєте ви? Напишіть в коментарях.